може б це і влаштувало би Бельгію. Я не здивуюся, що бельгійці би взагалі залюбки би зняли б санкції і віддали ці гроші росіянам, щоб відновити спільну торгівлю з росіянами та іншу економічну діяльність. Але ні Німеччину, ні Францію це не влаштовує, і це добре. Також нордіків це не влаштовує, а це, ну, серйозна сила, коли вони всі разом, і балтійські, і нордичні країни. Ось. Тому, я думаю, от не дарма і президент вже двічі їздив до Парижу на зустріч з Еммануелем Макроном. Тобто ми знову назад себе прив'язуємо до Європи. Нам обов'язково важливо Європу включати в будь-який мирний трек, будь-які переговори і пояснювати, що, ну, це не питання України і Росії, це питання взагалі майбутнього Європи. Ось тому, я думаю, далі ці перемовини забуксують. Ну, вони вже забуксували, і я би великих надій на них не чекала.
Пане Федоре, у вас яка позиція? Ви все ж таки маєте надію, що все, щось може статися в грудні?
Ні, процес, я більш згодний з Романом, процеси йдуть, і перемовини все одно вони тривають на тому чи іншому форматі. Ну, Умєров поїхав, знову ж таки, до Віткоффа вже в Майамі, і будуть про щось, ти можете також домовлятися там, говорити, якісь узгоджувати позиції. Тому я не говорю, не думаю, що перемовини повністю згальмувалися. Треба ж враховувати, що Путін має для внутрішньої аудиторії продемонструвати, що ті задачі, які перед ним стояли, які він декларував для свого народу, вони мають бути досягнуті, тому що як зараз пояснити, що от ми зупиняємось і далі не йдемо, і ті всі цілі, які декларував Рябков в своєму ультиматумі, вони ж не виконані, вони апріорі виконані не можуть бути. Тому тут дивіться, тут же ж вони зараз потрапили в таку западню власного ідеологічного цього зомбування людей. Вони висунули вустами Рябкова ультиматум, який апріорі є нереалізований, да? І їм зараз треба з цієї ситуації, не досягнувши якихось тактичних успіхів, я там деколи дивлюся притомних російських аналітиків, які оцінюють ситуацію, вони вже просто таким, знаєте, кипкують з росіян, з їхнього генерального штабу, коли вони заявляють там про колосальну перемогу, коли взяли якесь там село, говорять, майже аналог там Сталінградської битви. Тобто вони самі розуміють, що це позиційна війна, яка йде на виснаження, які, не говорячи про таких стратегічних цілей, тактичних цілей, дуже рідко вдається досягнути. Там, ну, окупували декілька кілометрів території. Да? Ну, але це ж не стратегічна мета. От стратегічний результат був в 22-му році, коли наші Збройні сили очистили фактично значну частину окупованої території і готові були йти далі. Якби нам трішки на той час наші партнери допомогли, то я переконаний, що Луганська, Донецька область були б звільнені. Там не було, фізично не було укріплень, там фізично не було військ, а ми просто видихлися.
Ну, якби вчасно дали зброю, ти ж хаймарсів в достатній кількості, то точно можна було змінити.
Ми видихлися. Тому зараз я не думаю, дивіться, ситуація в Росії, як би вони там не вихвалялися своєю стабільністю і там і так далі, вона, ну, економічно не дуже гарна.
І запас потужності в них ще є певний. І за рахунок якраз військово-промислового комплексу, тому що вони запустили, на превеликий жаль, на відміну від нашого, не в повній мірі ми це змогли реалізувати, вони це реалізували. Вони дуже швидко вчаться, вони перехоплюють наші інноваційні ідеї і зразу їх втілюють в свої масштабують, втілюють свої, і нам дошкуляють, скажімо так, оптиковолоконні дрони, да, які ми фактично започаткували, завдяки тому, що вони дуже швидко це масштабували, вони змогли паралізувати нашу логістику в Курській області. Тобто ми Курську область втратили практично, ну, з точки зору військового такого технологічного питання через те, що вони оптиковолоконними дронами змогли дуже паралізувати нашу логістику і наші збройні сили, які там перебували. Але вони, тим не менше, як я вже сказав, певний запас міцності мають, він не безмежний, і якби трішки, тут я погоджуюсь з колегами, якби наші західні партнери були трішки рішучими і більші, скажімо так, санкції не отакі, знаєте, 21-й пакет, який так по чуть, по чуть, по чуть, якби вони зразу більш жорстко обмежили хоча б нафтогазову сферу, то на житті населення Росії це значно швидше відбилося б в негативному напрямку. Але це також не за горами.
Але вони урізають соціальні виплати, що також говорить про те, що так, ситуація погана, але вони готові, умовно кажучи,
Я ж у них ситуація погана. Ви знаєте, я вам скажу, це вже по лінії наших розвідників, вони перехоплюють періодично повідомлення, листування між російськими військовими і їхніми родинами. От цинізм ну, настільки очевидний, що навіть складно його уявити. Мати пише синові, наші розвідники перехопили, якщо тебе вб'ють, то нічого, тому що та виплата, яка прийде нам хватить там на 10 років вперед.
гроші отримують.
Розумієте? Тобто вони це розглядають виключно як спосіб, ну, скажімо так, з тих глибинок російських, вони таких грошей, які зараз отримують, вони ніколи в житті не бачили, і це є ключовим мотиваційним посилом, який вони застосовують.
Я хотів би повернутися до моменту наших європейських партнерів. Тобто на цих переговорах, тобто там, я так розумію, кілька насправді документів, і один із них якраз от проект угоди про гарантії безпеки. Та? Тобто, і наскільки я знаю, у європейців ні, ну, жодна з європейських країн, там, наприклад, дати гарантії безпеки не на рівні НАТО Україні, а на рівні, ну, от як це, міжурядовому, якби в міждержавному, двосторонньому, да, дякую, ніхто поки що не вписався.
Двосторонні.
Да? Тобто, там, де мова про 200 мільярдів, то багато якби батьків цієї перемоги. А там, де мова про реально конкретну підтримку, таку от, ну, не на словах, а таку, ну, коли треба буде стати поруч.
Основне для них, чому вони не погоджуються, тому що в них немає відповіді, чи буде діяти стаття 5, чи американці включаться, якщо по них, в їхній країні, росіяни будуть за це бити.
Раніше, от, ну, суть обговорень коаліції рішучих з американцями полягала би в тому, що ось припинення бойових дій, ми відправляємо європейців в Україну наші війська, але якщо по нам будуть бити росіяни, то ви, американці, поможете нам відбиватися. І цієї гарантії Трамп не може дати. Ну, або нема віри, або ну, от немає розуміння в них навіть взагалі, чи Америка залишиться в Європі. А ми розуміємо, що НАТО побудовано на тому, що американці є основними, ну, мажоритарним власником НАТО. І, на жаль, Європа поки що без американців не може замінити собою от всі ці от безпекові архітектури.
Ну, себе не може захистити.
Да.
Ну, я можу сказати, коли... Так.
Тут ще дивіться, тут ще дуже важливо, то, що ви говорите, людям, щоб хто нас дивиться, щоб вони розуміли. Європа не тільки не має спроможностей, скажімо так, фінансових чи військових, вона не має і фінансові, ну, фінансові, можливо, є, да.
Фінансових то є. Ну, якщо захотіти, то вони
Дивіться, фінансово, можливо, погоджуюсь, але є критичні зразки якраз озброєння, які тільки Америка виробляє. Ну, от зараз ми бачимо, війна перейшла в таку терористичну спрямованість, коли ракетами атакують мирні населені пункти. Протидіяти балістичним ракетам можуть на сьогоднішній день, на превеликий жаль, практично лише американські засоби протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто вони є на озброєнні в Європі, але кількість їх не безмежна, і навіть нам ракети, які нам зараз дуже потрібно, вони не дають, тому що вони бояться, що наступними цілями можуть стати їхні міста, і вони це тримають. Але і ці ракети, вони не є, скажімо так, дуже великих обсягах. Тобто вони достатньо прагматично відносяться до війни України, думаючи насамперед про своє майбутнє і оглядаючись.
Ну, і тут ще дуже важлива компонента – це розвіддані. І наскільки я розумію, що в цьому плані також можуть бути деякі нюанси у майбутньому, оскільки вже європейці кажуть про те, що американці їм натякають, що в якийсь момент вони просто можуть перестати надавати розвіддані, і тоді це буде...
так вони можуть росіянам надавати розвіддані. Де...
Ну, це, Дар'я, <laughs> це зовсім, напевно, такий сценарій.
Ну, ні. Я от в розмові на високому рівні, от навіть не всі от британці, які раніше, ну, абсолютно довіряли американцям, Five Eyes вони входять в цю 5 країн, які між собою обмінюються розвідданими. Вони не впевнені, що якщо вони нададуть щось американцям, що це от буде повністю збережено, і там американці в своїх переговорах з росіянами нічого росіянам не зіллють, що стосується України саме. Тому тут криза довіри серйозна, але, на жаль, європейці не можуть замінити ці спроможності, які американці
Не в повній мірі,
Не можуть,
десятиліттями.
да. Не в
Да.
Ну, там,
не можуть. Вони чесно зізнаються, що не зможуть.
повній мірі не можуть.
от і це якби частина теж нашої проблеми. Як би не дивно це звучало, що британці з американцями не можуть помиритися, і це, відповідно, гальмує, ну, всі процеси, ну, всі якісь можливі там варіанти у нас, тому що американців своє бачення, в тих своє бачення, і вони якби між собою не можуть домовитися, це затягує, затягує, затягує кожен раз будь-які історії там з якимись перемовинами.
Я вважаю, що найголовніша проблема нинішньої адміністрації американської в тому, що вони правда вважають, що з Путіним можна <laughs> домовитися. І вони продовжують це вважати. І вони кажуть, ось я неодноразово вже чула, в травні можливість, ось, ось, ось все закінчиться, потім, звісно, Так, на думку американців.
Реально було можливості, на думку американців.
І зараз знову ж таки, тобто в листопаді, коли ми мали цю зустріч, нам відверто казали, що все, на початку грудня щось має бути.
Вони дивляться просто на росіян і на Кремль з точки зору от економічного профіту. Вони розуміють, що вигідно було би і американцям, і росіянам про щось домовитися і почати знову торгувати там разом, не знаю.
Трамп.